Питання зайнятості населення залишається актуальним у нашій державі, тому відповідні служби, які покликані сприяти працевлаштуванню громадян, намагаються допомогти звичайній людині у пошуку роботи або її подальшій перекваліфікації. Свідченням цьому проведення нещодавно у Краснограді районним центром зайнятості спільно з обласним центром зайнятості інформаційно-масового заходу «Ярмарок кар'єри», на який були запрошені роботодавці району та області, а також ті, хто шукає роботу.
Вы можете немножко больше узнать себя, пройти профтестирование. С помощью специалистов Государственной службы занятости вы сможете составить свою кадровую анкету для дальнейшего размещения на портале «Труд». Всем желаю сегодня с пользой провести этот день.
Загалом цього дня організаторами та учасниками заходу було запропоновано майже сто вакансій. Більшість із них – це робітничі професії – електрозварник, токар, листоноша, продавець продовольчих і непродовольчих товарів. Роботодавців, окрім заробітної плати, пропонують і соціальний пакет робітникам.
Публічне акціонерне товариство «Харківгаз», яке е, займається транспортуванням, постачанням та обслуговуванням газового устаткування е, по всій Харківській області, на сьогоднішній день пропонує е, такі робочі е, спеціальності. Це слюсар з експлуатації та ремонту підземних газопроводів, слюсар з експлуатації та ремонту газового устаткування. Е, «Харківгаз» має свою, свій навчальний центр, тому є можливість підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників.
Цього ж дня у Краснограді відбулося засідання круглого столу за участю виконавчої влади та місцевого самоврядування, керівників підприємств району, представників малого і середнього бізнесу. Обговорювалося таке питання, як взаємодія органів виконавчої влади та місцевого самоврядування у вирішенні питання легальної та продуктивної зайнятості в умовах запровадження закону України про зайнятість населення. У роботі круглого столу взяли участь голова районної державної адміністрації Роман Квартенко та директор обласного центру зайнятості Володимир Міненко. Звертаючись до присутніх, Роман Квартенко наголосив на важливості легалізації зайнятості в районі та наданні підтримки тим підприємствам, малому і середньому бізнесу, які створюють нові робочі місця.
И сегодня нам вместе э, с вами, нам, как государственной администрации, нужно помочь найти людям работу и дать ту работу, чтобы население было трудоустроено. И я считаю, что все, что мы делаем, это в первую очередь мы выполняем и те, э, будем говорить, инициативы, которые сегодня президент Виктор Федорович Янукович дает, те посылы, чтобы мы могли как можно больше сделать рабочих мест, организовать людей, и это даст возможность нашей экономике двигаться вперед.
У свою чергу директор обласного центру зайнятості Володимир Міненко звернув увагу присутніх на нових нормах закону України про зайнятість населення, проаналізував їх та закликав роботодавців до взаємовигідної співпраці.
Работодатель заинтересовывается экономически, ему, если он принимает на работу к себе По направлению центра занятости, то ему ком- работодателю компенсируется полностью единый социальный взнос. Вот. Э, Если это касается юридического э, лица, то э, на новое рабочее место из числа, вот опять же таки, этих социально незащищенных категорий населения, пятипроцентной квоте. Если это касается физического лица, субъектов малого предпринимательства, ему единый социальный э, взнос этот компенсируется э, в, на новое рабочее место в приоритетных видах экономической деятельности, которые также приняты постановлением Кабинета министров.